Привіт! Давайте вивчимо, що таке lambda і функції вищого порядку, або англійською Higher Order Functions. Ви, може, і не чули тих термінів, але я думаю, ви бачили схожі конструкції. Зараз я вам перетягну і покажу. Ось, наприклад, отака конструкція. Що це таке? Як розуміти оце взагалі? Або це наче змінна, а після того якась незрозуміла конструкція, тип, а потім що це? Якийсь блок коду, але це ж не зовсім функція. Ось, знову, знову. Передаємо параметр, потім зразу відкриваємо після функції дужки. І як це розуміти? От все це в результаті ви навчитеся розпізнавати і, більше того, писати самостійно. Ось посилання на офіційну документацію, ви можете одразу відкривати і читати її, але, як показує досвід, офіційна документація не завжди зрозуміла. Добре, давайте розбиратися. Я вам приготував такий код для початку. По-перше, я працюю зараз в IntelliJ IDE, не в Android Studio. Тут просто є оця наша стартова функція main стандартна, і в ній виконується програма. Далі я створив клас Coffee Machine, і в цьому класі є функція Prepare to drink. Вхідний параметр name, типу string. І все, що та функція робить, це відображає на екрані текст prepared і потім текст, який ви ввели. От, наприклад, я викликаю цю функцію, передаю туди на вхід текст, який є good latte. Хороше лате. І кажу Coffee Machine, давай приготуй мені хороше лате. Запускаємо програму, дивимося. І бачимо prepared good latte. Бачимо, що наша програма спрацювала і приготувала нам лате. Але нюанс в тому, що в Kotlin вхідним аргументом в функцію може бути не тільки простий тип, не тільки і складний тип, наприклад, person, або простий як integer або string, а може бути і інша функція, або, точніше, lambda. Ось так. Тобто ви можете передавати вхідним аргументом. О, давайте вам поясню аналогію. Уявіть собі, що у вас реально є кавова машина. І коли ви натискаєте на кнопку, запускаєте її, тоді вона приймає на вхід якісь вхідні матеріали, як, наприклад, там є молоко, там є кава, і всередині якось у собі готує на вихід вам лате. Тобто вхідними аргументами даної в лапках функції є молоко і кава. А на вихід повертає вам лате.
А уявіть собі, що в ту кавову машину ви можете передати не тільки прості матеріали, як, наприклад, там молоко або каву, а ви можете, так би мовити, передати цілий блок, якийсь механізм або функцію, який ця кавова машина всередині потім по ходу виконання підготовки вашого напою може скористатися ним і використати його. Так як вона там всередині використовує молоко, каву, вона так само може взяти той цілий блок, наприклад, якийсь фільтр ви передали у вашу кавову машину. І ця кавова машина по мірі виконання вашої програми, приготування лате, використовує також і цей фільтр, щоб пропустити через себе, наприклад, каву. От. В кавову машину ви можете передати і прості матеріали, по аналогії прості аргументи, і функцію, тобто, наприклад, фільтр, по аналогії лямбду. Зараз я вам покажу конструкцію, синтаксис, як написати ту лямбду в Kotlin.